Всім привіт, хто цікавиться бджолами. Хочу показати, якими я користуюся годівницями протягом року. Це основна годівниця для годівлі бджіл на зиму у вулик лежак. Плюс її в тому, що коли ставиш її всередину, в подальшому доливанні сиропу не потрібно її виймати. Тут є зверху такий отвір, через який можна доливати сироп. Така ж сама система, тільки інша форма у український вулик. У корпусних вуликах користуюся такою годівницею. Вона ставиться зверху на рамки, сюди заливається сироп, внизу є отвори. Сироп отворами переходить сюди, верх закривається кришкою, і бджоли оцим отвором переходять та забирають сироп. Такою годівничкою користуюся літом у безвзяточний сезон, щоб бджоли не голодували. Вона ставиться всередину вулика з боку гнізда. Така для ранньої весни. Ставиться зверху рамок для підгодівлі бджіл. Ось такий інвентар потрібний мені для годівлі бджіл протягом року. Всім всього найкращого.